Збільшення податків під час війни, як це зробити правильно. Поділюся своїми думками, які, сподіваюсь, сарафанним радіо будуть донесені до наших можновладців, які на сьогодні озвучують такі ідеї. Отже, доброго вечора. Ділюся думками, які, вважаю, можна реалізувати і варто реалізувати для того, щоб поповнити скарбницю нашої держави, в першу чергу для того, щоб утримати наші Збройні сили, наше військо, щоб таких ганебних фактів, коли наші воїни не отримують заробітну плату, чи, знаходячись на лікуванні, отримують мізерні гроші, то це непристойні випадки, про них страшно навіть говорити, що відбувається в країні. Отже, я з розумінням, як підприємець, віднесусь до правильного збільшення податкового навантаження, але підкреслюю, правильного. Зараз вже з'являється багато новин, що уряд і Верховна Рада розглядає різного роду збільшення податкового навантаження. Здебільшого то стосується або певних галузей, до запровадження додаткового податку різного розміру на суб'єкти господарювання, чи то на ФОПи, чи то на ТОВ. Я вважаю це єдино злочинним шляхом. На сьогоднішній день так не продумано піднімати податки, от по такій формулі, коли просто буде збільшено, наприклад, там, податок на додану вартість, чи податок на прибуток, чи єдиний податок, чи запроваджений якийсь додатковий податок на бізнес без зворотніх зобов'язань з боку держави, це просто доведення нашої країни до повного краху. Це вбиття економіки, створення тіньового потенціалу, і це чергова диверсія, до якої, я думаю, вже кожен з нас з вами звик. Не будемо на цьому сьогодні зупинятися. Отже, яку формулу пропоную я? А формула дуже проста. Якщо бізнес отримує додаткове податкове навантаження, то він має його розраховувати в частині компенсації цих витрат доходами, які він отримує від підприємницької діяльності. І мова йде про так звану мобілізацію, яка надає можливість планувати виробничих чи торгівельних процесів. Я особисто як підприємець готовий сплачувати фіксовану суму в місяць за бронювання робочих місць у себе на підприємстві чи у себе як ФОПа, для того, щоб знати, що оце робоче місце заброньовано, там працює людина, там вона виготовляє продукцію чи надає послуги. І тоді є логічним, що ці гроші будуть йти на спеціальний рахунок, не загалом в бюджет, з якого там хто зна, що буде закупатися, по якій ціні яйця, як буде розкрадатися, чи будуть утримувати наша величезна кількість чиновників, купуючи собі йоршики там до унітазів за 4 тисячі гривень і не тільки велодоріжки, так зване тому подібне. Це повинен бути спеціальний казначейський рахунок, повинна запроваджена бути законодавством система, коли бронюється робоче місце, і за бронювання одного робочого місця сплатиться фіксована плата за місяць.
Цікаво, яка ваша позиція. Я думаю, розглядаю, що це повинно бути від 6 до 10 тисяч гривень, це в цьому діапазоні. Я би почав десь 6 тисяч гривень за робоче місце. І ти знаєш, що в тебе там 10 робочих місць, 2 робочих місця на підприємстві, на ФОПи. Ти сплачуєш цю суму за кожного працівника, незалежно від того, ти чоловік чи жінка. І ці місця заброньовані, не мобілізуються, отримується бронь, і тоді за цю бронь логічно ти сплачуєш. Причому сплачувати повинен весь бізнес, не тільки малий чи середній. А то в мене, знаєте, складається враження, що великий бізнес десь домовився там в кабінетах, ходить на різні зустрічі, і він домовляється. Ні, всі повинні платити. За робоче місце, одне робоче місце коштує стільки-то коштів. Тому що з економічної точки зору немає значення, яке це робоче місце. Зараз будь-яке робоче місце цінне, воно приносить гроші у скарбницю валового внутрішнього продукту, і воно повинно бути заброньоване. Якщо не сплачуються кошти, то незалежно, ви там підприємство належиться олігарху чи можновладцю, ну то, вибачте, тоді там повинні мобілізуватися ці працівники. І такий бізнес, ну тоді, ну, напевно, не потрібен, тому що він не є соціально відповідальним, так? Він не відповідає перед соціумом за те, що зараз справді ми повинні платити додаткові кошти. Що ви думаєте з цього приводу, друзі? Те, що збільшення податкового навантаження нас не омине, це вже зрозуміло. На жаль, влада, я не бачу, щоб зараз вживала заходів щодо економії бюджетних ресурсів в частині зменшення витрат на чисельний державний апарат, але треба нам, як підприємцям, мені здається, виходити з ініціативою, як ми бачимо збільшення податкового тягаря для того, щоб підтримати Збройні сили. Підтримати бачу в такий спосіб. Цікаво почути ваші точки зору. Категорично проти такого нахального огульного підняття податкового навантаження в частині збільшення податкових ставок. Цікаво буде послухати ваші коментарі, почитати під цим відео. Хто поділяє мою точку зору, перепощуйте. З надією, що якісь можновладці почують і, можливо, візьмуть це на озброєння. Гарного вечора, бережіть себе, SaveФОП, Save Ukraine.